Привіт, вболівальники синьо-білих. Гарячі новини прямо з Києва. «Динамо» може продовжити контракт з одним із лідерів команди, гравцем, якого багато хто вважав вже на підході до команди. Що ж, ми говоримо про нього, Дениса Попова, захисника. Тож перш ніж ми розповімо вам усе, підпишіться на канал, поставте лайк, щоб підтримати, і давайте перейдемо до новин. Контракт Попова з «Динамо Київ» закінчується влітку дві тисячі двадцять шостого року, але переговори про його дострокове продовження вже розпочалися. За словами журналіста Михайла Співаковського з порталу Татоаки, у переговорах не повинно бути жодних проблем. Він каже, що і гравець, і керівництво клубу готові продовжувати партнерство, і угода має бути завершена найближчим часом. Попов вважається одним із лідерів у роздягальні, і цього сезону він уже зіграв дев'ять офіційних матчів, забивши важливий гол. Їхня довіра до нього настільки висока, що «Динамо» не хоче ризикувати втратити його в майбутньому. Варто нагадати, що кілька місяців тому з'явилися чутки про те, що Брайтон з англійської прем'єр-ліги зацікавлений у підписанні Попова. Але, за тодішніми повідомленнями, президент Ігор Суркіс не був задоволений запропонованою сумою та волів залишити захисника в складі. Тепер ситуація змінилася, замість того, щоб піти, Попов має підписати новий контракт, що продемонструє його відданість проекту «Динамо». Отже, вболівальники синьо-білих, що ви думаєте про це можливе поновлення? Чи заслуговує Попов продовжувати очолювати захист «Динамо»? Залиште свою думку в коментарях. Я зупинюся на цьому, але скоро повернуся з новими новинами про нашого київського гіганта. З найкращими побажаннями, слава «Динамо»!